І так, всім привіт, друзі. Обіцяв вам сьогодні показати, як я буду робити вдома тараньку. Ось буквально щойно почистив наші коропи. В одному ще була ікра. Також пожаримо, люблю я. Получилося 4 коропи було, 8 філейок. 3 коропи я візьму на тараньку, а один там пожарим з дружиною. Повністю я почистив, розділив на філейки. Філейки зараз промиваю. Промиваємо філейку, щоб не було у нас крові, не було жиру ніякого, щоб було чисте м'ясо. Я дуже полюбляю тараньку з коропа. Час від часу роблю. Як ловиться карп, то й таранька є. Ось так. Зливаємо. Ось так. Так, тепер розказую весь процес, як я буду робити нашу тараньку. Дивіться, є в мене такий лоток. Лоток чималенький. Знизу я поробив дирки. Отже так, буду ложити філейку, пересипати сіллю. І знов філейка, сіль, філейка, сіль. Знизу у нас дирки, щоб стікала потім вода. Вся сіль буде вбирати в себе воду. І вода буде через оці дирки буде стікати на дно. Ось така ще тут є ємність. Я ще пізніше щось придумаю, що підложити, щоб була висота, щоб можна було в воді знизу бути. І так приступаємо. Використовую я звичайну сіль, ось таку кам'яну. Насипаємо на дно солі.
Солі не жалійте. Ось так, дивіться. Якраз по розміру влазить. І пересипаю сіллю. Ось так пересипав. Одна філейка, а другу отак другим боком. Друга філейка. І знову засипаємо. І знову беремо третю філейку. Можна і сюди, на той край. І засипаємо сіллю. Солі не жалійте, щоб вона нормально вся була в солі. Повністю. Отак. Беремо знову ще одну. І знов пересипаємо. Ось так пересипали. І ще один. Є. І остання філейка. Засипаємо повністю. Ось так. Навіть півлотка немає. Дивіться. Ось такий лоток.
Ось так от вийшло. Подивіться, шарами. Риба, сіль, риба, сіль. Пересолили. Можна навіть не закривати цей лоток, а просто так в відкритому вигляді хай він буде. Я щось придумаю знизу ще підставити, щоб було місце між тим лотком і нижнім, щоб тут стікала вода. Приблизно на пів лотка треба підняти його вище. Ось так. Дивіться, друзі, цей короп має солитися, ну, приблизно 3 дні. 3 дні ви його солите. На наступний день подивитесь, буде вода, зливаєте і ще хай 2 дня постоїть. 3 дні просолиться, потім берете, промиваєте його водою раз чи два рази можна промити. І заливаєте водою на 2-3 години. Солите 3 дні, на 3 години заливаєте водою. Воно промивається цією водою, відстаюється, щоб не сильно була солона риба. І тоді вивішуєте сушитися. Сушиться літом. Ну, за 2 дні короп може посушитися. Якщо зимою, то може і тиждень, дивлячись, яка філейка у вас. Якщо грубе м'ясо, товсте, то буде і до тижня сушитися, якщо тоньше, 2-3 дні. Сушу я в себе тут на кухні. Зробив ось такі от дротики, вішаю, і вона в мене тут сушиться. Таке приспособлення. Коли просолиться наша риба, продовжимо відео і покажу вам далі. Так, друзі, придумав я, що зробити знизу. Дивіться, щоб був такий прошарок на низу, щоб вода стікала. Взяв, зрізав стаканчики. Ось так от виглядає. Стаканчики. І все, поставив. Висота є, вода буде стікати. Все клас. Все, пройде 3 дні. Продовжимо наше відео.
І так пройшло в нас 3 дні, як рибка засолена була. Подивіться, тут ще вода осталася. Пройшов один день, то я вже зливав воду, а тут ще за 2 дні набігло. Ми її зливаємо. Зробив таке підвищення зі стаканчиків. Бачите, скільки ще води. Після першого дня пів лотка було майже. Так. Ну, рибка засолилась дуже добре. Філейка стала така тверда, просочена добре сіллю. Так, тепер ми будемо її промивати і заливати водою, щоб вона простояла в воді ще. Візьму я ось таку каструлю. Вона буде якраз добре, щоб помістилася мені там. І напевно я буду ще філейку розрізати на дві частини, щоб мені помістилась. Ось так. Дуже добре просолилася. Подивіться, яке м'ясо. Прям би так і їв би. На це буде на тараньку сушено. Так. В кого є більша ємність, щоб промивати і залити водою, можете не розрізати. Так як в мене немає. Я на дві частини каструлю промиваю.
Ще одна остання. Ось так. Так, ми нашу рибку вийняли. Тепер дивіться, друзі, ця сіль, що в нас залишилась, я її, якщо перший раз використовую, вона така ще біла в нас, не пожовтіла, її можна використовувати двічі. Якщо у вас рибка буде знову там сьогодні або завтра, можна її залишити і ще раз використовувати. Якщо риба у вас не буде, там тиждень, два чи більше, краще її викинути. Так, філейку нашу ми промиваємо. Якщо багато солі, можна двічі промити. Ось так. Двічі промили. І заливаємо водою. Ось так залили. І так солилась вона у нас 3 дні. Можна її на 3, а то й 4 години залишити, щоб вона відстоялась. Так вона не буде сильно солона в нас. І далі продовжимо відео. І так пройшло у нас трішки більше 3 годин. Наша рибка вже відстоялась. Ми зливаємо воду.
Зливаємо повністю, щоб не було води. Ось так от. І тоді я викладаю рибку на досочку. Ось так. І беру бумажне полотенце. І бумажним полотенцем ще ось так витираю, щоб не стікала вода. Можна з двох сторін витерти. Тому що як ми будемо вивішувати, щоб не стікала вода, у нас не капала. Ось так. Так, вимочили. Далі я беру, в кого є які гачечки, або дріт, може на дріт. Я використовую ось такі канцелярські штучки, скрепки. Ось так от. Мені добре їх начеплювати на рибу. Ось так за вершок прокалюється. І ось так висить. Проколюю кожну рибку. Ось так. І далі буду я вивішувати, сушитися. Тут у мене вже є лящик, сушиться. І я ось так вивішую нашого коропа над плитою.
Так як балкона немає, сушу все вдома над плитою. Ось так от. Ось. Ось в такому виді вона сушиться. Ну, літом, коли тепло, 3-4 дня. Зараз вже осінь, листопад місяць. Так зараз вона сушиться тиждень, може навіть і більше. Посушу і покажу вам результат, як буде. Так, привіт знову. Пройшло вже 5 днів, як наша таранька сохне. Подивіться, яка красота. Вже таранька досихає. Ще буквально, думаю, 2 дні. І вона у нас досохне. Включу світло, щоб було краще видно. О, подивіться, яка красота. А? Покажу вам краще, щоб було видно. Ну, це я розумію, таранька. Ну, вже м'ясо добре сохне. Ну, трішки жир відділяється, але це нічого. Ще 2 дні і буде готово. Красота. Подивіться, яке м'ясо. Вже починає біліти тут. Скоро таранечка буде готова. Ось так. Добро, друзі, сушіть тараньку, їжте, насолоджуйтесь. На цьому відео буду закінчувати. Всім смачного!